Миру дорогі, а ви задумувалися, чого люди, в яких немає рук, в яких немає ніг, які інваліди, по суті, і вони все одно проповідують Слово Боже. Вони славлять Бога. Нік Вуйчич. Він проповідує без рук, без ніг. Це приклад того, як треба твердо стояти у вірі і не стидатися Бога. Бог, Він дав нам з цим шанс. Покаятись, прийти до Нього, служити Йому. Це великий шанс. І такі люди, в яких немає ні рук, ні ніг, пастор каже, вони можуть судити здорових людей, які мали руки, ноги, але не мали в серці Бога, не жили так, як треба по заповідям Божим. І чого Бог не зцілює таких людей? Пастор каже, щоб більше було привілегій, орденів. І дуже цінно, що людина навіть при такому служить Богу. А ми що робимо? Соромимось. Ми здорові, ми повноцінні люди, але боїмося комусь сказати про Бога. Осудять, щось не так скажуть. А людина, яка не має ніг, рук, вона проповідує. Вона не соромиться Бога. Чому? Тому що сфокусована на своєму ділі, то, що в серці прописано Слово Боже. Амінь.